Наука.
На півночі Тихого океану вибухають яскравими барвами 29 коралових острівців – атолів. Це Маршаллові острови. Активні припливи та хвилі без безпосереднього впливу стихії зробили їх особливо чутливими до ерозії. Найменші зміни клімату океану миттєво впливають на Маршаллові острови.
If the world continues the way it is, continue the behavior that they have become accustomed and continue to pollute, we're not talking about a situation that's going to happen 100 years from now.
Якщо світ і далі чинитиме так, продовжить за звичкою забруднювати довкілля, ми побачимо результати не через якісь там 100 років. Все це відбувається вже тепер, пояснює Тоні де Брум, відповідальний за енергетику та екологію в контексті змін клімату на Маршаллових островах.
We're talking about something that's happening now.
Ми прямуємо до Лаури. Це парк на узбережжі, розташований у найвіддаленішому куточку столиці Маджуро. Дорога майже повністю затоплена, ерозія островів іде повним ходом. Ситуація надзвичайно сильно впливає на країну у природньому та економічному плані.
We are the canaries that die in the mines who tell the miners, get out, you're going to die too.
Ми як канарейки, які чутливі до метану, їх беруть у шахту, щоб вони, помираючи, сповістили гірників: ви теж можете померти.
If the damage is such that we have to evacuate these islands, then it's already too late for the world to save itself.
Якщо нам доводиться евакуювати ці острови, це свідчить про те, що світ вже не встигає себе рятувати. Члени команди науковців з міжнародної групи експертів з питань змін клімату зустрілися у Японії, щоб підбити підсумки другої частини спостережень за впливом змін клімату на громади по всьому світу.
One of the things we know from lots and lots of experience is that even a modest amount of sea level, when coupled with one of these extremes, like a king tide or a storm surge, can really create massive damages and has the potential to make some of these island areas uninhabitable.
Одна з речей, яку ми зрозуміли з досвіду, навіть досить невисокий рівень моря під впливом стихії, потужних припливів чи шторму може призвести до дуже суттєвої шкоди, зробити деякі з цих островів непридатними для життя. Маршаллові острови розпочали кампанію за відмову від використання викопних енергоносіїв. У співпраці з населенням сусідніх острівних держав місцеві жителі закликають світ до рішучих дій.